На мить я зупинився біля крамниці пана Лойсмана. У скрутні часи майже забув дорогу до неї. Силкувався пригадати, коли на мене зиркали востаннє проникливі очі з-за скелець. І не зміг. Після другого приходу московських військ пана Лойсмана з родиною вивезли до далеких російських губерній. Ми більше ніколи їх не бачили і не чули про них. У крамниці росіяни розмістили пункт безкоштовного харчування нужденних. Їм роздавали хліб, годували супом, але цьоця заборонила мені брати той хліб, навіть якби я помирав з голоду. Я сумнівався, що не взяв, не взяв би хліб, якби помирав, але геть не розумів, за що вигнали пана Лойсмана і що з ним трапилось там, у незвіданих російських губерніях. Дивно, але саме тоді я почав ідентифікувати наших городян як євреїв, що ним був добрий пан Лойсман, поляків, до яких належала його світлість, українців, серед яких були наші з Ромком сім'ї, сім'ї ромів, яким був наполовину Фець. Усі вони були моїми друзями. Але в ті темні часи люди хворіли не лише на війну та іспанку. Їм забивало памороки від голоду, страху, відчаю. Тож замість того, щоб згадувати заповіді, яких учать священники і в церквах, і в синагогах, і в костелах, вони метушилися, змінювали портрети у власних хатах, друзів, стяги на майдані, Бога у серці і бігли, бігли, наче барани, заплющивши очі до прірви. Але не усі. Оті одиниці, напевне, і змусили Бога не зневіритись у нас остаточно.